Вітаю всіх із епіцентра, з різдвяної ярмарки, не тільки різдвяної, тут ще є до Хеллоуін різноманітні прикраси. Я зараз скажу ціну на цього гнома. Хеллоуін буде 31 жовтня, в п'ятницю, нагадую. Гляньте, скільки всього вже зі знижкою. Трішки потім покажу також, кому цікаво, в кінці. Є на розпродажі також гноми мінус 50% різдвяні. Вже ялинку прикрасили навіть зверху. Гляньте, як красиво зробили. О, ух ти, а то ж не було. Дуже-дуже класно. Краса яка. Я хочу ще сьогодні показати гірлянди. Минулого разу не показувала. Просили гірлянди, ще хочу ялинки штучні показати. Також все, що я минулого разу... Ну тут взагалі стільки всього багато, тут я не знаю, скільки треба, <laughs> щоб до Різдва в мене часу вистачило все це показати. Тут таке різноманіття, це, мабуть, ну, найбільший епіцентр на півдні України, я так думаю, тому що в Одеській області він точно найбільший. Гляньте, скільки всього. Ще покажу різдвяні іграшки на ялинку, ціни. Ну, все, все потроху. Так що починаємо. Ой, почнемо з оцих красивих гномів, їх не було минулого разу, і цього сніговичка не було. Гляньте, які красунчики всі. Так, дивимось. Ось такий гном, прикрашений, як він в блискучому вбранні. Також в нього шапка тут фіксується якісь металеві штуки, можна навіть якусь форму тут зробити по-своєму. Бачите, в нього навіть є мішечок з ялинкою. Мені здається, так, 25-го року цей гном, і висота в нього 37 сантиметрів, 15 на 37. Оцей в м'якій такій шапці, також красунчик. Гляньте, який милий. Ой, тут у нього сніжинка, також мішечок, гарно вдягнутий, в'язаний, так в нього, як сказати, ну, кофта чи що це, одяг. Також виготовлений він в 25-му році. Цей 65 сантиметрів, ну, вони міряють по цій шапці, то він не такий, звісно, високий, звичайно. Це сніговичок. От сніговичок взагалі, ну, глянь, такий милий, класний. Цій шапочці за 598 гривень. Сніговичок дуже красивий, прикрашений, так, м'якенький, приємний. Тут у нього хутро, та й шапка така з хутром. Слухайте, класний який. Ну, тільки я не а, і написано, в якому році він виготовлений. Так, в 25-му році. Висота 52 сантиметри. 52, я не помиляю. Тут так дрібно все. Так, 52, так і не скажеш, що він такий височенний. Ось отакі новиночки, гарнюсі. Я так розумію, що минулорічні кульки йдуть зі знижкою, мінус 27%, ось такий набір за 240 гривень. Тут 4 золотих кульки, до речі, вони такі великого розміру в об'ємі, 10 сантиметрів написано. Якщо великий такий пакунок за 499 гривень, тут 20-35 оцих кульок по 7 сантиметрів написано. Ну, такі вони як різноманітні.
Це, мені здається, трішки, да, інакший такий набір. Цей набір, що без ціни. Немає ціни. Така зручна упаковка, слухайте, гляньте як. Але не написана. А ось написана ціна 410 гривень. Ось такий набір кульок. Тут 20 штук, 8 см в діаметрі. Ну, із золота також золоті. Ну, давайте глянемо, що тут якісь більш різні кольори, скажімо так, да? 540 чи що так, такі цінники, бачите, не дуже вони гарно, зрозуміло, мабуть, все-таки 550. Тут, виходить, 8 таких кульок. Такі маленькі по 177. Так, по 177 маленькі кульки в золотому кольорі, 16 штук. 217 ще ось такі кульки. Так, це трішки більшого розміру, також золоті. По 6 штук. Так, отут не пишеться, коли виготовлено на цих кульках. Так, ну такі золоті я показала. Давайте глянемо ще якісь от сині красиві, ось такі мені подобаються. Ось цей набір. А, тут 4 кульки всього. Так, в асортименті 8 сантиметрів в діаметрі, 173 гривні. І ось такий набір за 1040 синій, великі кульки, а 10 сантиметрів 21 кулька. 10 сантиметрів мається на увазі в діаметрі, а тут прям набір іде з цією зіркою. Так, 100, 735, ага, розігналась, 135, 735, так, 12 сантиметрів, 6 штук і 10 сантиметрів, 7 штук. Ну, якось тут вони різноманітні. Є зі знижкою, мабуть, минулорічні, тут мінус 30 знижка, 6 сантиметрів в діаметрі, 30 кульок, оцей набір за 559 гривень. І давайте глянемо, ну, ще такий набір можна купити за 269 гривень, 9 різноманітних кульок. Ну, такий набір красивий за 680 гривень. Хочу поштучно ще кульки подивитися ціни. Куля пінопласт для творчості, хто хотів собі взяти. Для творчості вона вже така блискуча, 19 гривень. Якось її ще можна розмалювати. Написано для творчості. 19 гривень. А куля різні кольори, 49 гривень. Чому не написали, скільки вона в діаметрі? Я так думаю, десь 8 сантиметрів. Є така м'ятна, і гляньте, гарнесенький цей колір. Так, дістану, покажу, така як м'ятна, це більш така пудрова, також як рожева гарненька, більш зелений насичений, білі, просто як срібні, там блакитні, червоні, такі прям помаранчеві насичені, сині, знову червоні.
Фіолетові і такий яскраво-рожевий красивий колір, до речі. Гляньте, який гарний, красивий, да, колір. Всі вони по 49 гривень. Ці такі симпатичні прикраси для ялинки, як начебто снігом посипаний льод. 99 гривень, 15 сантиметрів розмір. Це в 25-му році зроблена новинка. І оця не припорошена снігом, але довша за 114 гривень та 99 гривень, тут 36 сантиметрів. Також в 25-му році виготовлені. Оце, ну, дуже гарно виглядає. Тут у нас також новинки 25-го року. Така ось як пташка сидить. Ой, гляньте, павлін, дуже красиво придумана, така цікава ідея. Вона йде 14 сантиметрів в діаметрі за 148 гривень. Ангела Даймонд. Хочу глянути, хто це виробник. Ці Ангела Даймонд, це все-таки в Китаї зроблені, але зроблені гарненько. Далі оці по 99 гривень. Так, і такі також по 99. Ось такий олень є в двох кольорах по 244. І ось оцей Санта за 198. Ой, яка красива. Слухайте, яка іграшка красива, да? Зроблена за 198 гривень. Оцей будиночок 198, машина така прикольна з ялинкою 175. Щось уже схоже було, я таку бачила, 198. Є навіть потяг за 129. Ой, гляньте, яка красуня, 220 гривень і по 99. 129, 99, по 99. Ось оцей весь ряд. Тут 103, там 122. Дивіться, якщо якась іграшка вас цікавить, ви мені опишіть, то хтось сказав, ви ціну не подивились, я не встигла глянути, я всі ж так не зможу вам показати. Просто пишіть, я наступної неділі приїду і саме ту іграшку вам скажу, яка ціна. 99. Ось оці красиві, гляньте, як вони зроблені, як посипані, так діамантами. Гарненькі. Оці мені дуже сподобались, такі ефектні, я не знаю, такі прям класні, переливаються так, якщо її, ну, щоб на неї блиск падав, мені здається, вона буде аж відбивати це світло так. Вона виготовлена в 25-му році. Не знаю, по чому ціна, тільки внизу чомусь цінників немає. Тут всі по 199, ось такі по 99. Сподіваюся, що вона також за 99, оці за 99, глянь, такий малюнок ефектний. Ну так нічого, красиві. Ну, по 99 гривень. Такі гарні прикраси на ялинку зараз тільки вивішують, також виготовлені в 25-му році. От мені дівчина-консультант пояснила, що зберігати треба її потім в плівочці, щоб вона не путалась, бо вона путається. Це дістали як рекламку одну. Вона 158 в довжину. Слухайте, вона така гарна, от я прям вам передати не можу. Тендітна, красива і ніжна. Так, і також в 25-му році виготовлена 228 гривень. Краса.
Тут така ялинка за 1998 гривень, до неї така ціла інструкція йде. Незрозуміло, коли вона виготовлена. Раніше я таку не бачила, тому вам покажу. Я бачу, що вона може бути вища. Отак от, ну, бачите, яка конструкція. Якось ви її тут можете зробити по-своєму. Вона вже йде з такими прикрасами і стоїть на ось цьому, як сказати, ну, на підставці. От майже 2000, ну хто його знає, якось дороговато, да, для такої ялинки. І гарненький віночок 650 гривень, дивіться, в 25-му році він виготовлений. І в діаметрі йде 34 сантиметри, дуже гарний, дуже. Вообще такий якийсь він, як все начебто здається натуральним. Слухайте, ну вони викладають і ще стільки всього викладають, я просто в шоці. Це ж я третій огляд чи четвертий звідси роблю. І кожного разу ще скільки коробок сюди привозять. Я думаю, ну все, зараз приїду, вже все готово. От глянь, така, до прикладу, ялинка, да, новинка. Ну це ж яка краса. От придумали, також виготовлена в 25-му році, 720 гривень, 65 сантиметрів. Дуже красива. Вона на таких, як на дерев'яній цій підставочці, получається, що в неї як лицева ця сторона одна, ну дуже ефектно виглядає. І ще як на неї падає світло, то вона переливається. Класно. Гарно підібрані також кольори. Штучна ялинка супер виглядає, припорошена снігом. Мені здається, якось її вдома можна, да, вона так гнеться. Дивіться, ви можете, це ж вони її тільки там виклали, і вона була в коробці при транспортуванні, а так ви все зробите її об'ємно більш, оці всі штучки поправити, і вона буде дуже гарно виглядати. Приємна, яка красива, припорошена. На оцій конструкції вона виглядає так, ну, як начебто вона і не штучна, <laughs> натуральна, дійсно. 979 гривень, <clears throat> це з 24-го року, 62 сантиметри в висоту. Ось такі новенькі санти, гляньте, в них є тут дзвіночки. Слухайте, вони такі цікаві. Так, вони якісь різні чи що ні. А, це просто ось дзвіночок цього збоку, з мішечком, він так сидить, виходить. Ну, красивий в нього одяг. Мені подобається, що цього штучного хутра так багато на них зробили. І скрізь ці дзвіночки, тому цікаво, він виготовлений в 25-му році, 30 сантиметрів довжину, 590 гривень. Такий Санта. Трішки вони відрізняються, я так розумію. Цей також, а цей 24-го року, до речі, також 590 гривень. А це новинки. Які прям насичені кольори, красивий Санта, також цей сидить. Так розумію, що в них така конструкція, оце сидячі такі Санти, гарний в нього одяг, в клітинку, тут лижі, тут як ялиночка, все є мішечок, капелюх зі дзвоником і класні, як взуття таке.
Також виготовлений у 25-му році, 40 сантиметрів. Так і написано: декорація новорічна, Санта лісовий, що сидить. <laughs> Класно. 1100 гривень коштує Санта лісовий. Оце лісовий Санта. Тут два види гномів стоять в коробках таких. Дівчинка і там хлопчик. Це новинка також 25-го року. Я подивилась, вона на такому тяжелі, бачите, буде стояти. Тут у неї гудзики, ну, гарненько виглядає, сердечко, дуже мила. В клітинку одяг 25-го року, 32 см висоту, ціна 390 гривень. І також тут вже це ж хлопчики, да? То дівчатка, це хлопчики, також в 25-му році, висота така ж і 390 гривень, і ціна така ж. Ось так він виглядає. Ой, слухайте, ці гноми, вони такі гарнесенькі сидять, дуже гарно виглядають. Вони виготовлені в 25-му році. Він такий важенький, гарно сидить. І тут тяжель прям такий серйозний. І дуже красива в нього об'ємна шапка, хочу прям показати. От красиво зроблений, нічого не скажеш. Ефектний гном. Так, він в 2025 році виготовлений, 63 сантиметри, висоту 490 гривень ціна. Ой, а це <laughs> фартух і гном. Такий класний також оця шапка, гляньте, в нього така як кучерява. Суперський, вообще красунчики. Так, такі красиві. Так, гноми по 390, у 25-му році виготовлений, 42 см висоту. Який гарнесенький ведмедик, це декорація під ялинку. До речі, виготовлено в Україні. І не така, щоб ціна захмарна, за 240 гривень. Мені дуже сподобалась декорація новорічна. Ведмедик, тільки я не бачу, якої він, ну, мені здається, десь 50 сантиметрів, да, висоту, не видно. І я так розумію, що це також із цієї лінійки. Ні, це, мабуть, все-таки не виготовлено в Україні. Ні-ні-ні. Це взагалі виготовлено, знаєте, коли в 19-му році <laughs> ця дівчинка, чомусь її ніхто не купує. А от ведмедики виготовлені в Україні, гляньте, які гарнюсі, прям можна на подарунок. Він такий легенький, але гарненький і блискучий. Мінус 50 іде на два види гномів, декорація новорічна, вони 30 см в висоту по 168 гривень. Ось такий, наприклад, гном і ось такий. Але хто пам'ятає, я показувала в Юскі вообще по 69 гривень там розпродаж. А оцю всю колекцію Хеллоуін уже через тиждень, тому вже все розпродається. До прикладу, такий декор, набір із 48 штук пауків 280 гривень. Цей, а гляньте, а на гномі вони не поставили 280 гривень. Я хотіла оцього гнома глянути, він такий прикольний, де в нього ціна. Також без знижки 585 гривень, аж 118 сантиметрів висоту. Гляньте, як він прикрашений. Красиво, так, з мереживом, ну красиво гном зроблений, нічого не скажеш.
І, ну так, ну, я б не сказала, я думала, в них буде більше знижок уже, знаєте, все-таки воно, ну, свято ж уже поруч. Так, серветки косметичні з гарбузовим таким малюнком за 43 гривні, двошарові 150 листів. І віночок 1290, нічого собі. Якось цей до Хеллоуіна ще дорожче, ніж до Різдва вони зробили, да? Капелюх-павук. Це капелюх-павук. Оце на голову вдягати. Ціни, правда, немає. Ну так, вам трішки показала, що є, може комусь треба до Хеллоуін. Нагадую, що 2026 рік – це рік саме вогняного коня. Рік це як там енергія, свобода символізує. 188 гривень коштує ось такий кінь. Ну, він як по типу, да, пластиковий, як сказати, така конструкція. І цей кінь вам принесе багатство, я так розумію. Дуже багато грошей на ньому. Чи комусь подарувати, чи під ялинку, якщо мрієте про гроші. Такий кінь, як такий ж зі скарбами. Всі коні вам принесуть скарби, 152 гривні. І ось такі по 152, ну, це більш такий тендітний, як натурально виглядає скульптурка, 152 гривні невеликого розміру. Такий кінь 10 см і 15 см 385 гривень. Такий милий будиночок, також новинка в цьому році, LED-будиночок на батарейці працює. Тільки не бачу ціну. Зараз я проб'ю. 388 гривень. Я хочу показати, що тепер ось дізнатись ціну можна дуже легко. Також є сканер, як в Аврорі. Ось прямо на самому ярмарку стоїть тут в Епіцентрі. Дуже зручно. Навіть снігові кулі, новинки, виготовлені в 25-му році. Дівчина мені сказала, що в минулому році саме ось оцей Епіцентр тут на 7-му кілометрі в Одесі дуже гарно вони розпродались, тому у них стільки новинок. Ну, є куди поставити. Тому стільки всього завезли. Прям ну, треба ж, да? Так, ну снігові кулі я вам показала, як вони працюють, ціни поки немає. Потім наступного разу всі ціни вам пройду, покажу. Ні, гляньте, це якийсь сніговик страшнуватий, якщо чесно. Ну що він якийсь такий дивний. Світлодіодний литий сніговичок 70 сантиметрів, а що 5 метрів прозорий кабель. А, до нього йде от 5-метровий аж прозорий кабель. Ось оцей. Так, зрозуміла. Цей сніговичок коштує 3300. А от олень симпатичний. 6200 коштує, 65 на 27, 120 висоту, 200 лед і також 5-метровий кабель до нього йде. Ще ось такі є з підсвітками. Набір подарунковий, дивіться, 25, 15 і 10. Оці всі три предмети йдуть з кабелем, 1500 і кабель також 5 метрів. І ще ось такий олень, також з кабелем іде на 5 метрів, 3200. І санчата ще є, ковзани.
Ковзани нема ціни. <laughs> Так, а на ці банти вони зробили цінники? Зробили. Ого, 440 гривень такий бант. Ну, не знаю, не знаю. Що це таке за ціна, дивна якась. Пишіть свою думку. Що такий червоний є. Ні, він красивий, об'ємний, гарненький, нічого не маю проти, ну тільки чому 440 гривень? Може, ця тканина якась дорога, я щось не розумію. Там, де жовті цінники на оцих панчохах, я так розумію, ну це для подарунків. Я так розумію, що це минулорічні, да? Зі знижкою йдуть, і також подушки. Ті, що без знижки, ті, мабуть, цього року. А ну, давайте так перевіримо. Ні, ця 24-го року за 790, за 350 це знижка, 29%, такий сніговичок. Так, а що тут ще цікавенького? Ну, такий 279, невелика знижка. А ну, може, ці якісь новесенькі? Ні, 24-й рік, також 280 гривень. Ну, це було в минулому році. 198 гривень, так швиденько пройду, 150, тому що новинок немає, так, щоб показати. 279 гривень. Не бачу. Ну, може, оця подушка це новинка, 390 гривень. Ні, також Санта, подушка Санта, до речі, 390 гривень. І штучні ялинки. За 3 998 гривень можна купити ялинка, називається європейська з шишками. На підставці вже йде, он підставка така металева у неї. Висота, так, висота 230 сантиметрів. Ця також 230 сантиметрів, а вони однакові. Тут ялинка європейська зелена, також 230 сантиметрів, ціна така ж. За 3 598 трішки дешевше, за висота 210 сантиметрів, також 210 сантиметрів. Ця ялинка ПВХ зелена з шишками на підставці 210 сантиметрів, 3 598. І меншого розміру за 1710. Є з шишками, є просто зелена. Мені здається, з шишками якось гарніше виглядає, а ціна однакова за 1,5 метра, зелена зі срібним і 150 сантиметрів. Далі ялинка європейська сніжинка. Метр 20 за 1398 гривень. Зверху таку квітку велику на неї поставили. Мені здається, що не дуже, коли вони такі маленькі, да? Якось, ну, кожному своє. 1398 гривень, це метр 20. Ці я показала. Ще є біленькі по 1100, висота 120, 150 сантиметрів 1990. І ось такі гарненькі, я їх пам'ятаю в минулому році, 1200, метр 20 сантиметрів зі знижкою 3900. Давайте зелененькі краще глянемо. Це прям як ялиночкою так виглядає. 1990, метр 100. Так, такі ось ялинки. Ого, 6500 ялинка лита, українська, зелена. 2 метри 500, 6, 6500.
Нічого собі. І 2300 ялинка синтетична промо. 2300 за висоту 210, як так розумію, якось не зрозуміла. Да, 210, 1900, а оця 10 900 ялинка сосна, а що таке в неї? Не знаю чому так, може вони помилку зробили? Та ні, тут далі йдуть по 9800, оця ялинка князівська, лита, це, мабуть, якась така дорога, 9800, може вона є краща конструкція, вона стоїть міцно, раз вона лита. 6100 за 1,5 метри. Так, ну, думаю, достатньо, да, я ялинок показала. Давайте сюди ще дійдемо. 3300, наприклад, ялинка Тіна, 120 сантиметрів, 3600, так, ПЕ, штучна ялинка, 120 сантиметрів. Ось такі ціни, такі ялинки. Поставили ціну на цей чудо-телевізор, він іде в коробочці такій, це сувенір новорічний, сніговики. Тут музичні, ну ви вмикаєте, він підсвічується, сніг сипеться, і вони вам співають пісні, ці сніговички. Це коштує 1500. Так, висота 26, 17 в ширину. Ще ось такий сувенір новорічний, карусель, також музичний, буде крутитись карусель за 1490. І ось такий ліхтарик новорічний за 360 гривень. Підвісна прикраса Пардус і Парандайн, золотисто-червона за 1198 гривень. Нічого собі. Дивіться, багато дуже цих гірлянд, але я поїду в інший епіцентр, вони там їх підсвічують. Тут немає, чому вони їх не розвішують так, як в тому епіцентрі було в минулому році. От я поїду, і тоді буде більш, знаєте, зрозуміло, коли вона горить. Ну, от як, ну 570 гривень, наприклад, електрогірлянда лінійна. Написано, що 16 метрів, 150 лет, але, знаєте, воно не той ефект. От як, наприклад, роблять в Юск, мені подобається, що воно розвішується, і тоді зрозуміло, як вона красива. Да? Ось оцю, наприклад, хотілося б подивитися. От така 990 гривень. Да? Колір білий написано, теплий, кабель зелений. Ну, не дуже це зрозуміло. Тому, дивіться, гірлянди зроблю потім окремо, поїду в інший епіцентр, не тільки там гірлянди, може там ще щось буде більш цікаве, і там покажу. Цьому я свій огляд з різдвяного ярмарку епіцентру буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Що ви ще б хотіли побачити на цьому різдвяному ярмарку, пишіть свої побажання. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!